Багато хто з тих цих втікачів, там Клименко, Столар, там, не знаю,
Слухають Святослава Вакарчука.
не слухають, всі, хто слухає Святослава Вакарчука в Дубаї чи де там в Еміратах, в пустелі в Еміратах, вони шукають спосіб, шукають можливість фінансувати якісь е, такі проекти.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, багато хто з них, і Столар зараз, коли повернеться, він буде розповідати, що він фінансував там таку, таку-то, не лише, от, ну це він само собою, про це всі знають, це не, не сюрприз.
Розслідувальську діяльність Гео Лероса. Да. Угу.
А для нас буде сюрпризом, що він витратив сто сорок два мільярди доларів на фінансування мотострілкової бригади такої-то, такої-то, яка успішно там отримала всі перемоги.
І, і імені батька Нестора Шуфрича.
Так, от. Або хтось буде там, Захарченко буде розповідати, чи Клименко буде розповідати, що він фінансував білоруську опозицію. Вони таким чином будуть купувати собі індульгенцію, розумієте? Вони таким чином будуть купувати собі право на повернення. Виходить, от як Шуфрич, я з автоматом в Т Р О захищав Верховну Раду. Як ви думаєте, до речі, Шуфрич допомагає українській армії грошима?
Я думаю, що він е, якісь мінімальні внески робить на якісь там, типу, можливо, фліски, на які, ну, те, що робимо і ми, але давайте не будемо співставляти наші статки, е, щоб потім. Але я думаю, що на відміну від нас, Володимире, я вам про це казав, він це дуже ретельно документує.
Mm, до речі.
<laughs> От, тому що ми це робимо від душі, а йому це потрібно для того, щоб е, ну, не ходити з набряклим обличчям, як це було в чотирнадцятому і пізніше. Розумієте, для нього ці фліски – це захист. Це ми робимо фліски, там допомагаємо армії, купуємо для того, щоб вони ефективніше нищили окупантів.
Угу.
От, а ви ж розумієте, що ті, хто для нас окупанти, для Шуфрича такими не є. Це ребятишки, ребятушки, ребятишки. Парни, наши парни. В Афганистане, в черном тюльпане, ага, да с бутылкой.
Брат, братішки. Братішки, братішки.